Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Одразу кілька стратегічних об'єктів атаковано на території Російської Федерації. Російські пропагандисти скиглять, кажуть, це не просто так, це прив'язано до заяв Дональда Трампа. А які ж ці заяви? В свіжому інтерв'ю Fox News Трамп говорить, не надто солодко для нас, але, можливо, з цього ми щось візьмемо до реальності поближче, але не надто солодко для Росії, обіцяє санкції. Як це все пов'язано, поговоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, з нами Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, щиро вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі. Я вас радий бачити і чути. Спасибі.
Вам дякую, що знаходите час і за всю вашу роботу, все об'ємно. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО, теж ніколи не мовчить і говорить про те, що в ніч проти 24 січня атаковано одразу кілька стратегічних об'єктів РФ у кількох її регіонах. Звертає увагу на місцевий нафтопереробний завод російській Рязані, наприклад, який навідали ударні дрони. Ну, щоб йому не скучно було, сходили в гості. Саме це НПЗ є одним із ключових в нафтовій промисловості Російської Федерації, який хоч і під санкціями, але досі працює. Але він уже не перший раз під нашими ударними санкціями, додав я від себе. Цей завод відіграє важливу роль у забезпеченні паливом як цивільного, так і військово-промислового комплексу Росії. Окрім того, Коваленко каже, нагадує, що і цієї ночі в Брянську теж було неспокійно, і там дрони вже втретє атакували завод «Кремній», де виробляється мікроелектроніка на цьому брянському кремнієвому заводі для ракетних комплексів, ЗРК «Панцир», ракети «Іскандер» і не тільки. А це ще не все. Мер Москви Сережа Собянін півночі не спав і жалівся, що атакують Московщину і Москву. Каже, що збивали, просто не перезбивали. Про це Собянін писав в своєму телеграм-каналі, про те, що атакують Москву. Зараз ми продемонструємо. І, пане Валерію, ну що ж, і кремльовська табакерка, є такий зливний бачок, але тим не менш вони посилаються на джерела в Міноборони, часто наближені до Кремля, повідомляють про те, що це не збіг, що такого масованого удару по Росії було завдано одразу після обіцянок Трампа знизити ціни на нафту та погроз обкласти Російську Федерацію новими санкціями. Кажуть їхні джерела, що такий удар не готується за 2 години, тому ЗСУ просто чекали на потрібний момент. Минулого року був момент, коли атаки на наші НПЗ припинилися, наголошують співрозмовники Міноборони. А коли стало зрозуміло, хто переможе, удари почалися знову. Чи дійсно це можуть бути якось пов'язані речі, що ми маємо розуміти про те, наскільки болісні вони є для Російської Федерації, навіть безвідносно до того, чи прив'язано це до заяв Трампа? Бо ми ж не росіяни, ми нічого не прив'язуємо, ми війну повертаємо на їхню територію.
Ну, я вам хочу сказати, що це повна маячня на рахунок прив'язки, так? Так само, як і вважати, що там прив'язані удари Росії до слів Трампа також це не зовсім так є. Бо війна триває, а Трамп намагається виступити миротворцем. І йому там до певної міри зараз там вдається бути почутим, але це ніяк не впливає на дії сьогодні Путіна і на дії України, тому що війна триває, на превеликий жаль.
Звісно, що мені, чесно скажу, зараз важко оцінити, наскільки результативними і доцільними є удари безпілотниками по тих об'єктах, які ви перераховували, для того, щоб оцінити рівень збитків, які будуть нанесені спроможності Росії воювати проти України. Це справа розвідки, тому я довіряюся їм. Якщо вони вважають за потрібне бити по цих об'єктах, значить окей. Ми обговорювали це з колегами там в рамках центру, дискутували, чи правда треба виносити нафтопереробку. Є думки про те, що це доцільно. Наскільки це нам допоможе, будемо дивитися надалі. Але справді удари по там об'єктах, які виготовляють безпосередньо військові компоненти для тих же самих ракет. Кремній, до речі, в Брянську це не перший там приліт безпілотників, це важлива історія. Ну і загалом то треба дати відчувати росіянам те, що війна триває. Війна триває, і війна йде не лише в Україні, і в тому числі вона приходить і вона є на їхній території. Хотілося б, звісно, масштабувати ці всі удари, більше бити по тих об'єктах конкретно, де знаходяться склади зі зброєю. Це дуже показало високу результативність у 2022 році, коли ми били хаймерсами по складах зброї, звільняючи Харківську область та Херсонщину. Тому я сподіваюся, що це буде надалі робитися, оскільки на місці ВПК України не стоїть, як ми бачимо, ну, 121 безпілотник – це немало. Звісно, хотілося б більше і кожного дня, от реально кожного дня. Тому все, що можу додати від себе, оскільки я не є військовим експертом, з політичної точки зору, то це виглядає абсолютно логічним. А от щодо на рахунок там співпадіння, ну я вважаю, що це просто якась нездорова якраз тут російська пропаганда. Єдине, що можу засвідчити, мені засвідчує ця вся історія, що росіяни визнають переговорний процес, який сьогодні є із Дональдом Трампом, і позиції погоджуються. І Трамп, звісно, робить не дуже привабливі заяви для України, про які ви сьогодні згадували.
Пане Валерію, ну що ж, бачимо, що іншим ударом словесним по російській нафті відпрацьовує Дональд Трамп. Напередодні, виступаючи на Всесвітньому економічному форумі в Давосі, він заявив, що війну в Україні можна було б закінчити, знизивши ціни на нафту. Я також збираюся просити Саудівську Аравію та ОПЕК знизити вартість нафти. Ви повинні знизити її. Чесно кажучи, я дивуюся, що вони не зробили цього до виборів. А чи дослухається Саудівська Аравія та ОПЕК до цього?
Ви знаєте, тут же питання, не дослухаються вони чи ні, тут кон'юнктура так складається, Трамп просто накидає вже на благодатний ґрунт зерна, і воно буде проростати. Тим паче, політика Трампа співпадає зараз із ситуацією, з кон'юнктурою, яка складається на нафтовому ринку взагалі в світі. Єдиний нюанс, Трамп говорить, що якби вони хотіли припинити війну, то вони б знизили ціни на нафту. Ну, дійсно, ніхто не переймається в Саудівській Аравії війною Росії проти України. Давайте скажемо чесно. У них абсолютно свій інтерес. Продавати нафти багато, Видобувати мало, а продавати задорого. Це та політика, яку саудити сповідують дуже давно. І ОПЕК+, куди входить в тому числі Росія, Сполучені Штати Америки, це якраз про те, щоб видобувати нафти не багато, а продавати її задорого. Але Росія, ну, вона дещо по-іншому бачить цю історію, враховуючи те, що в неї є обмеження на експорт нафти, вона намагається видобувати нафти більше, продавати її більше, порушуючи домовленості. І наприкінці ще минулого року, ну навіть близько середини минулого року, виник такий скандал. Навіть скандал був дуже показовим поза минулому році, у 23-му, якщо не помиляюсь, та Путін здійснив візит закордонний в один день до Об'єднаних Арабських Еміратів та до Саудівської Аравії. В один день. І він же в той день повернувся до Москви. Це дуже показово було. Якщо в Еміратах йому влаштували пишний прийом, то саудити дуже холодно його зустріли. Вже тоді були перші ознаки того, що є непорозуміння між саудитами і росіянами в частині саме видобутку нафти. Але не лише це стало причиною непорозумінь в рамках ОПЕКу+, в тому числі і Казахстан почав активно впливати на процеси, які там відбуваються, збільшуючи пропозицію на нафтовому ринку. І в тому числі долучилися до пропозиції на нафтовому ринку країни, які не входять в ОПЕК+. Це величезна кількість країн, це близько половини загального видобутку нафти. Зараз можу в цифрах помилятися, але не дуже суттєво. Якщо я не можу сказати, що близько 40% так точно. Це не ОПЕК плюс нафти, це інша нафта, яка сьогодні є на ринку, і ОПЕК не може контролювати її видобуток. І в нього залишається один шлях – це просто демпінгувати цінами і вибивати поставщиків, які, ну, не підпадають під правила, які не грають за правилами усіх виробників. Або воїни. Ну, оскільки Саудівська Аравія, вона не воює ні з ким, вона займається чисто видобутком нафти, то цим, на превеликий жаль, там грішить Росія, тому що для неї енергетичний фактор є дуже важливим у підтриманні воєн по всьому світу. То на сьогоднішній день складається та кон'юнктура, ще раз наголошу, що Саудівська Аравія має намір збільшувати видобуток газу нафти в 2025 році, а наміри Трампа в цій частині просто співпадають із саудитами, тому в них, ну, просто повна ідилія у цьому сенсі. І заяви Трампа дійсно вони сьогодні стали приводом для падіння цін на нафту, ну принаймні позавчора падіння було на $1. І дуже показово, що навіть війна на Близькому Сході, яка тривала ще з осені 2023 року, вона не стала таким серйозним фактором підвищення цін на нафту. І це також засвідчує, що ринки суттєво змінюються. Виходить більша пропозиція зараз з зеленої енергетики. Навіть Китай почав дуже сильно інвестувати в зелену енергетику, як то би не здавалося дивним.
І Трамп сьогодні хоче продемонструвати інший тренд, тому що дійсно запит на звичайні вуглеводні буде залишатися високим. І його ініціатива, наприклад, із зниженням податків, яку я вітаю, це дуже здорова, до речі, пропозиція податків у Сполучених Штатах Америки, це все внесе дуже серйозний дисбаланс у ті економічні процеси, які вже там десятками років напрацьовані у світі. На цьому тлі навіть ми бачимо певне падіння долара на світових біржах, що вказує на очікування тривожні з боку Трампа. Тому тут історія не про те, що там це треба було зробити раніше. Трамп просто спекулює зараз на цій темі, але вона нам, ця тема корисна, і вона нам суттєво справді може допомогти. В Росії цим збентежені. Для них, щоб зберегтися навіть, ну, вони розуміють ці падіння цін на нафту, воно невідворотнє, тому що Трамп буде реалізовувати свою політику. Для того, щоб зберегти хоча б дохідну частину бюджету, їм потрібно зняти санкції. Єдиний шлях зняття санкцій – це припинення російсько-української війни. Якщо вони цього не зроблять, ну, їх очікують дуже складні часи.
Трамп частково поклав відповідальність на Зеленського за війну. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп дав своє перше велике розгорнуте інтерв'ю Fox News. Частини з'являються. Напередодні була оприлюднена вже вся версія і чергова нова друга частина. В ній Трамп поклав на українського лідера Володимира Зеленського частину відповідальності за початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Він не мав допустити цієї війни, сказав Трамп в інтерв'ю Fox News, додавши, що Зеленський не ангел. Президент США не уточнив, які саме дії Зеленського в період до лютого 2022 року були помилковими, але сказав, що, ну от, звісно, знову повторив свою мантру, що якби він був президентом тоді, то війна не почалася, була б угода, а Зеленського не переховує до лику святих, так би мовити. Давайте послухаємо, пане Валерію, що каже Трамп, і повернемося.
Ангел і ніколи не повинен був допустити початку цієї війни.
Коли я вже підводжу Fox News.
Він воює проти набагато більшої армії. Набагато більшої. І коли він говорив так хоробро і таке інше, вони хоробрі, але ми давали їм мільярди доларів. США дали їм на 200 мільярдів доларів більше, ніж Європа. І Байден ніколи не казав європейцям платити більше. Зеленський хотів воювати проти величезної армії, набагато більшої, набагато могутнішої. Він не повинен був робити цього, бо ми могли б укласти угоду, і ця угода нічого не коштувала би. Але він вирішив воювати. Росія забезпечує 300-тисячну армію, а у Зеленського практично не було ніякої. Ти не воюєш у такій ситуації. Зеленський нещодавно сказав, що готовий укласти угоду.
Пане Валерію, ну а про що ці меседжі, чесно кажучи, вони не надто приємні для нашого вуха?
Ну, друзі, я ще до інаугурації говорив, приємного буде мало. Ну, чомусь вирішили, що Трамп прийде і швидко все вирішить, і в Україні буде щастя. Ми є заручниками, справді, військової допомоги від Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу. І ту цифру, яку назвав Трамп, на 200 мільярдів більше дали нам допомоги, ніж європейці, то я не думаю, що він далекий від істини. Бо за великим рахунком брати 22-й рік, 23-й, 24-й об'єми військової допомоги від Сполучених Штатів Америки реально були дуже великими. Кая Каллас учора обурено прокоментувала цю заяву Трампа, що, мовляв, Європейський Союз, якщо не помиляюсь, вона говорила про 134 чи про 173 мільярди. Зараз не скажу. Чому не скажу, чому плутаюся в цифрах, поясню. Тому що цифр дуже багато, різних. Вони дуже різноманітні. Фактично, конкретно об'єми військової допомоги, які надані були Україні, офіційно ніхто не оголошує. Є лише окремі фрагменти, якщо їх збивати докупи, то так. За моїми підрахунками, лише в перший рік широкомасштабного вторгнення нам було надано військової та фінансової допомоги зі Сполучених Штатів Америки під 200 мільярдів. Потім вона почала зменшуватися. Тобто ми справді, ну так, якщо брати за тими словами, які говорить Трамп, отримали велику кількість грошової та фінансової допомоги, можливо, вона навіть сягатиме там півтрильйона. Разом із європейцями, звісно. І тут зараз іде якраз дискусія між Трампом і Європою, хто заплатив більше. І він оцінює всі ці дії, які нині відбуваються в світі, через призму ціни їх. Скільки це вартує для бюджету США, для бюджету Європи, хто заплатив більше. Він мислить як бізнесмен. І коли він говорить про угоду, що треба було заключити угоду, він говорить знову-таки як бізнесмен. Він завжди заключав угоди. Він вважає, що можна заключити угоду, зробити Америку багатою і припинити всі війни і так далі. А от ціна угоди для нього важлива з точки зору, скільки заплатив він за це. Але якщо хтось втрачає, ну, для нього це не цікаво. Я зараз просто говорю це не в плані засудження Трампа. Трамп говорить як президент Сполучених Штатів Америки. Як будь-який президент будь-якої країни, він в першу чергу буде дбати про свій власний інтерес. Тим паче, враховуючи те, що Сполучені Штати Америки мають найбільший у світі ВВП, дуже колосальний потенціал, багато родовищ, надр і так далі. Ну, тобто фактично все, щоб рухатися і розвиватися. І величезні інвестиції заходять. Ну, він прозвітував буквально позавчора, що за перший день свого президентства Сполучені Штати Америки залучили від 3 до 4 трильйонів доларів інвестицій. До кінця тижня, каже, буде 6. Звісно, я не знаю, там, як він рахував ці інвестиції, але те, що справді вони заходять, то так. Ну, це складно заперечити.
Втім, потрясінь економічних буде дуже багато. Не треба думати, що все буде гладко. І для Трампа дуже важливо зараз справді, для того, щоб реалізувати саме проєкт золотої ери для Америки, максимально припинити війни, щоб рух і ланцюги, логістика і так далі для нього були зрозумілими. Але він хоче їх вибудувати по-своєму. Тому він і говорить про те, що цієї війни можна було не допустити через призму фінансування її, скільки витратили на це. Бо він же ж говорить, все рівно ж ви ж не повернете території воєнним шляхом. Для чого ви це робили? Ви ж повертаєтеся в ту точку, звідки ви розпочинали. Але за великим рахунком це не так, тому що Путін має територіальні здобутки, більші порівняння, як то було станом на 24 лютого 2022 року. Просто нагадую всім нам, хто дивиться, що Путін контролював території перед початком широкомасштабного вторгнення Крим та окремі регіони Донецької та Луганської областей. І тоді тривали серйозні дискусії для реалізації проекту «Мінськ-2», який передбачав надання окремого статусу саме ОРДЛО. У 2015 році це намагалося навіть закріпити в Конституції. 31 серпня під Верховною Радою сталася трагедія. Така ціна домовленостей. Але для Трампа, ще раз наголошу, неважливо. Йому абсолютно неважливо, якою буде ця ціна, хто за це заплатить, аби не платили Сполучені Штати Америки надалі. Тобто припинити стріляти. Звісно, що війна завжди вимагає великих фінансових вливань. Враховуючи те, що потреба у військовій допомозі з боку США для Європи буде зберігатися, тому Трамп не особливо хвилюється, що ВПК, який вже переналаштувався фактично на військові рейки у США, не матиме замовлень. Вони будуть. І за це буде платити Європа, незалежно від того, чи триватиме війна Росії проти України, чи не триватиме. В будь-якому випадку Європі потрібно збільшувати буде власну обороноздатність на тлі погроз Трампа про виведення НАТО із НАТО взагалі Сполучених Штатів Америки. Що стосується звинувачень, які він зараз робить на адресу президента і України загалом, це якраз історія про те, що пропозиції Трампа для України будуть дуже болісні. Ще раз наголошу, я про це говорив і раніше. Дуже хотів помилитися, скажу чесно. Тому що заяви перші Трампа, які пролунали в перші дні, вони були дуже привабливі. Погрози введенням санкцій і так далі. Але він тиснутиме в однаковій мірі і на Україну, і на Росію. Для того, щоб всадити Україну Росію за стіл переговорів. Але умови, як сказав Марко Рубіо, держсекретар США, будуть неприйнятними і для однієї сторони, і для іншої. Тому що Путін сповідує максималістські цілі, ми їх знаємо, про них говорив президент також. Це скорочення армії і окупація 4 областей повна, там юридичне навіть визнання за Росію їх. Ми ж прагнемо повернути. Ну, Трамп вирішив, знаєте, як по угоді, як на ринку. Ти хочеш продати за 10, я тобі даю 5, значить купимо за 7,5. Отак посередині, він вважає, мають зійтися, і члени його команди точно так же говорять, інструменти для досягнення цієї цілі у Трампа є. Їх більш ніж достатньо. Згадана нами нафта, можливість передавати зброю або не передавати, І таке інше. Тому ще раз наголошую, що далі ми будемо бачити інші заяви від Трампа, дуже непривабливі. Як то, наприклад, він говорить, що Кім Чен Ин розумний хлопець, з ним можна потоваришувати і все буде окей.
Так.
Але просто нагадую, що Кім Чен Ин постачає до Росії солдат і снаряди, якими нас вбивають. Але Трампа це не бентежить. І, друзі, це дуже, ну, така гірка для нас реалія, але я просто рекомендую всім набратися, ну, здорового глузду, мужності, але саме з цим працювати. Трампа іншого не буде. Трамп буде таким. Але в окремих моментах він, звісно, нам може допомогти. Втім, не на 100%. Що я маю на увазі під допомогою, це саме зміна політики Європейського Союзу, коли Європа усвідомить необхідність абсолютно іншої безпекової політики, економічної іншої політики, тому що якщо брати в порівнянні розвиток ВВП Сполучених Штатів Америки мінус 10 років, ну, в них ВВП із Європейським Союзом практично майже були одинакові. Сьогодні Сполучені Штати Америки випереджають Європу в 1,5 рази. Запитання, а що сталося? Ну, певне, ви проводите економічну і безпекову політику не дуже ефективно, м'яко кажучи.
Так, є таке. Про це ми неодноразово говорили, що треба і Європі давно було прокидатися, посилюватися, бо такі армії по максимум по 200 тисяч, як у Франції, та кого вони ладні зупинити Путіна, в якого 140 мільйонів населення.
Звичайно.
Ну, дійсно, іншого Трампа у нас для вас немає, як то кажуть, тож будемо готові ми і до його заяв не надто приємних нам, але зачасту вже таких, як є, і реалістичних. Російська Федерація продовжує реагувати здебільшого кулуарно. Вчора ми обговорювали публікацію Reuters з вами, так, де Путін нібито занепокоєний економічними проблемами та й еліти невдоволені.
Угу.
Сьогодні інша публікація The Wall Street Journal говорить про те, що поки ті невдоволені, є такі, що кажуть, надо продлевать и верить в победы, которых нет. Війна Росії проти України виснажила російські ресурси, факт, але Кремль продовжує вважати, пише Wall Street Journal, що успішно протистоїть санкціям і Російська Федерація може витримати ще принаймні рік конфлікту. А ось ці заяви Трампа Москва про санкції, Москва оцінює як позерство перед переговорами, а не як частину самих перемовин, і чекає від Вашингтона більш серйозних кроків. Ну, напередодні Путін якусь виставу грав, вибігав з наради, анонсував за цілий день якийсь важливий міжнародний дзвінок, що потім виявилося, що він поговорив з президентом Гвінеї Бісау, дуже, звісно, важлива. Пєсков виходить, каже, ну, Трамп санкції вводив і за час своєї першої каденції, нам не звикати. Про що говорить ось те, що Путін сприймає заяви Трампа як частину політичної гри і не більше?
Я не можу вам сказати, як Путін сприймає ці заяви.
Угу.
А тому що коментарів від Путіна як таких немає, а те, що говорить Пєсков, діліть на 16 відразу.
Ну, так.
Але, ну, правда, так. А от що стосується публікацій, ми вчора з вами говорили про публікацію в Ройтерсі стосовно того, що Путін там збентежений, що з економікою дуже погано, але, ну, якось так може бути. А сьогодні Wall Street Journal виходить, ну, ні, він не збентежений.
Угу.
Ну, чи не видається, ну, дивним, правда, така полярність поглядів журналістів Ройтерса і Wall Street Journal?
Отож.
Я розцінюю, що одна і інша публікації – це просто цілеспрямований вкид з Кремля, які там допомогли журналістам в редакції написати ці матеріали. Якраз і це є політична гра. Політична гра, яку проводить Кремль. Ну, я принаймні це бачу так. А реалія зовсім інша. Реалія така, що, ну, справді сьогодні Путін намагається виторгувати максимально для себе вигідних умов для старту переговорів. <clears throat> Єдиний момент, що, ну, от заява Трампа про те, що угоду треба було підписувати раніше, мені вказує на те, що цей переговорний процес триває, і сторони ще не досягли всіх умов рамкової угоди, яка буде представлена на широкий загал, де, звісно, будуть прописані умови, на яких може завершитися гаряча фаза російсько-української війни. Ну, а далі вже там, можливо, переговорні процеси чи якісь інші. І те, що Путін має важелі тиску на Трампа, ну, через те, що Трамп вже засвідчує, що 140 мільйонів, як ви кажете, велика російська армія і так далі, і в них є певні ресурси, і вони можуть бути, в тому числі і з Північної Кореї, з Китаю, і дзвінок до Китаю і так далі. Ну, такий складний, не трикутник навіть, а багатогранна зараз іде розмова, багатовекторна стосовно того, як стабілізувати ситуацію на євразійському континенті, але не без участі гравців, згаданих мною. Тобто їх кілька. І ця публікація просто чергове підтвердження. Тому я абсолютно спокійно до неї відносився, що там може, не може. Все буде залежати від того, які рішення будуть ухвалені в адміністрації Білого дому Дональда Трампа. Бо в нього є сьогодні хороша база для таких коментарів. Маю на увазі санкції, які були підписані Джозефом Байденом, він же не поспішає їх скасовувати. Він же не говорить, що я їх буду скасовувати.
Угу.
Ні.
Ні, ні.
Да, він не говорить про те, що я там буду постачати в Україні зброю. Ну, можу постачати, можу не постачати. Тобто, дивіться, і Україна, що ви, це ж натяки в Україні, Україна, що ви можу дати, можу не дати. Путіну каже, можу дати, можу не дати. Порахуйте, сядьте на калькуляторі, порахуйте, скільки вам це буде вартувати. Він не випадково говорить про ці цифри. Тому, от справді, <laughs> Трамп, він дуже прогнозований, але й неочікуваний стосовно того, яке він рішення ухвалить завтра чи післязавтра. То тут швидше грає, знаєте, не Путін, як на мене, швидше грає Трамп. Тому що ти граєш тоді, коли ти самостійний. Коли ти залежний, тобі грати набагато складніше. А от Путін дуже залежний від допомоги Північної Кореї, Китаю, ну і частково Ірану.
Пане Валерію, ну давайте і про Північну Корею ще тоді маємо трохи часу. Вже згадували ви і заяву Трампа щодо того, що він вважає нормальним хлопцем Кім Чен Ина. Ну теж це не перший раз лунає, власне, я вже теж не здивована. І поки Трамп говорить це, повідомляє розвідка Південної Кореї, що активізовується Північна Корея для того, аби підготувати чергову порцію своїх солдатів для підтримки російського диктатора. А от Трамп, коли каже, що Кім хороший хлопець, йому ось ці новини не заважають так думати?
Як би вам так культурно сказати з цього приводу? Я, ну, повірте, складно коментувати цензурно ці всі речі, але оскільки ми покликані, там намагаємося пояснювати це, то повернуся до сказаного мною.
Розумію.
От оце Трамп, що ми розуміли. От він такий. І з цим треба працювати. Ми його не змінимо. Ми повинні усвідомити те, що Трамп буде так діяти. І нам потрібно, ну, взяти це як реальність і відповідним чином ухвалювати рішення. Я не готовий зараз запропонувати глядачам те, яким має бути комплексне рішення України, тому що, ну, цим має займатися влада. Але, враховуючи нинішню реалію, ми не можемо прогнозувати щось з огляду на допомогу західних партнерів. Бо Сполучені Штати Америки <clears throat> говорять про те, що <clears throat> поки що допомога Україні на паузі. А от Європа говорить про те, що Україна отримує допомогу наступного року, 25-го, лише 35 мільярдів доларів в рамках програми фінансування Великої Сімки та Ukraine Facility. Ну, трішки не збігається з попередніми цифрами. І президент також говорить, що у нас великі фінансові проблеми. Тому треба в цьому напрямку рухатися. А Північна Корея, в цій частині за повідомленням Південної, це якраз фактор впливу на цю всю ситуацію з боку Китаю і Сполучених Штатів Америки. Я не виключаю, до прикладу, що Трамп може переговорити з Північною Кореєю про те, що ви не постачаєте до Росії зброю і не постачаєте там солдат, але що запросить взамін Кім Чен Ин? Я не знаю, мені складно сказати. Це швидше всього не гроші навіть. Це, можливо, скаже, ну окей, тоді ви виходите з Південної Кореї, вас там немає, я захоплюю Південну Корею. Може бути такий розмін? Може бути. Тому що, ще раз наголошу, не думаю, що Кім Чен Ина цікавить там якийсь там мільярд чи два доларів. Тим паче, Трамп платити не буде грішми. Трамп буде розмінюватися, як він зараз демонструє, впливом у світі. Гренландія, Панамський канал, куди вже збирається держсекретар США. Тому, я думаю, нам варто почекати, які рішення будуть від Трампа, бо зараз передбачати дуже-дуже складно.
Пане Валерію, дякую вам безмежно за цю аналітику.
Навзаєм.
Спасибі вам величезне. Чимало спектрів ми обговорили, які стосуються і політики Трампа, ну і тих можливих варіантів сценаріїв, яких варто очікувати від Російської Федерації, які самі вже не перелівки, і в мілітаристському, економічному планах. Саме ці важелі тиску, звісно, були би в такому комбо дуже ефективними. Сподіваємося, що будемо ми їх бачити і далі. Спасибі вам, до зустрічі вже в понеділок.
Хай щастить.
І вам. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежі», Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що провели цей час разом із нами. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube пана Валерія, Клочок Тайм, активне посилання в описі під цим відео. І на YouTube 24-го також підпишіться, будь ласка. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.